Любі друзі, всіх вітаю! А якщо я вам скажу, що є овочева закуска, яка смачніша за м'ясо? Триває літо і зараз овочі настільки смачні та солодкі, що просто гріх цим не скористатися. Тому влаштовуйтеся зручніше, зараз буде люкс. Але перед тим, як почати, підтримайте це відео підпискою чи вподобайкою. Як ви вже зрозуміли, нам знадобляться солодкі соковиті перці, а також оливкова олія, французька гірчиця, виноградний оцет, синя цибуля, часник та сіль і пучок петрушки. Для початку нам потрібно почистити наші солодкі перчики від зайвих нутрощів. А далі їх потрібно перенести на підготовлене деко. В розігріту духовку на двісті градусів відправляємо запікатися наші перці на тридцять хвилин. Минуло тридцять хвилин і ось вони, наші запечені красунчики. Вже запечені перці потрібно прибрати в невелику ємність та залишити відпочивати їх до повного охолодження. З охолодженими перцями потрібно провести певну маніпуляцію. Відділити м'яку частину від шкірки, тобто знешкурити. Друзі, ось погляньте, як вона відділяється без зайвих зусиль. А вже почищений перець потрібно нашаткувати на невеликі смужки та перекласти його в зручну ємність. Друзі, ось погляньте, як в мене вийшло. Далі нам знадобиться наша вище згадана петрушка. Її нарізаємо також, але не занадто дрібно. Та відправляємо її вслід за перцем. Також нам у пригоді стане фіолетова солодка цибуля. Нашаткуйте її так, як вам більше до вподоби. Її також в ємність. Далі йдуть декілька зубчиків часнику. Їх можна натерти або просто вичавити. А тепер маринад. Виноградний оцет, оливкова олія, французька гірчиця та дрібка солі. І всі ці інгредієнти потрібно ретельно перемішати разом. Друзі, ви тільки погляньте, яка в нас вийшла кольорова та запашна краса. Її потрібно залишити на маринування мінімум на годину. Ну що, настав час куштувати? Ця закуска смакує, як і самостійна страва, а також і в поєднанні з підсушеним хлібчиком. Друзі, ви ось тільки погляньте, яка це смакота! До речі, цю закуску я рекомендую скуштувати в поєднанні з сиром фета, так її смак стане більш яскравий. Ось така сьогодні у нас вийшла закуска з солодких печених перців. Діліться своїми враженнями в коментарях. А на сьогодні це все та па-па!